Лозівська громада взяла участь у міжнародному обміні за програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй. Представляти громаду поїхав секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір. Навчання проводили наприкінці жовтня у кількох містах Естонії та Швеції. Громади обирали на конкурсних засадах з областей України, де ведуться бойові дії. Учасники обміну навчалися заходам безпеки, залученню інвестицій та цифровізації.
Тема основна даного навчального візиту було ознайомлення з роботою органів місцевого самоврядування Естонії та Швеції, з механізмами їх роботи, з взаємодією їх з органами державної влади, а також серйозний акцент був поставлений на питаннях реагування в кризових ситуаціях. Ми ознайомилися з їхніми протоколами щодо реагування, роботи з населенням. Дуже серйозний напрямок в Естонській рятівній раді, Естонській рятівній службі спрямований саме на роботу з населенням, тобто профілактична функція, тобто максимум роз'яснювати, як діяти, коли діяти, в який спосіб і при якій ситуації, які дії треба вчинити. Дуже серйозна робота проводиться саме з населенням. От в Естонії рівень довіри до рятівників 96%. Тобто люди довіряють їм і знають, що вони прийдуть на допомогу.
Учасникам міжнародного обміну розповідали про систему створення проєктів, підготовку документів для залучення коштів до України та безпосередньо громад. Одним із напрямків поїздки, розповідає Юрій Кушнір, стало відвідування маленьких міст та переймання досвіду від них. Отриманий досвід дуже цінний для Лозівської громади, зазначив секретар міськради.
Візит був побудований таким чином, що ми спочатку були в міністерстві, потім ми були в міській раді Талліна, потім ми були в асоціації органів місцевого самоврядування Естонії, де нам розповідали, як працює, як взаємодіє держава з органами місцевого самоврядування. У них, до речі, є міністерство, суперміністерство в Міністерстві фінансів, разом там і Мінфін, і Міністерство регіонального розвитку, тобто нерозривно пов'язано фінансування. Ознайомилися з структурою бюджету, з надходженням, з видатковою частиною, які міжбюджетні трансферти. А також дуже цікавий був напрямок, де ми бували в невеличких містах, зокрема в місті Раквере, де нам розповіли, як муніципалітети Естонії працюють з Європейським Союзом. Те, що Естонія є членом Європейського Союзу, не відміняє того, що для того, щоб отримати кошти Європейського Союзу, треба підготувати заявку, підготувати проєкт, захистити його, отримати кошти і профінансувати. І це дуже такий цінний досвід для саме написання підготовки проєктів для реалізації на території нашої держави. От вони нам навели декілька прикладів, як вони реалізували проєкт. Наприклад, один проєкт там відновлення історичного вигляду однієї з вулиць міста Раквере. Вартувала вона, загальна вартість проєкту 2 мільйони євро, із них 1 300 000 євро це були кошти Європейського Союзу, а 700 тисяч це були кошти бюджету міста. Тобто вони підготували проєкт, вони доказали, що він має бути реалізований, які плюси від реалізації, які вигоди як місцевого населення, так і в цілому перспективи, що ці гроші працюватимуть.
Також Юрій Кушнір взяв із собою до Естонії прапор України, який передала Лозівська міська рада старшокласників «Нова хвиля». Молодь власноруч зробила із бісеру янголів і прикріпила їх на прапор України. Та кожен написав свої побажання. Наразі Лозівська громада разом з партнерами розглядає спільні проєкти як для бізнесу, так і культурні молодіжні проєкти. Завдяки такій співпраці активна молодь, творчі діти зможуть у майбутньому взяти участь у міжнародному обміні. Юрій Кушнір подякував організаторам програми обміну та партнерам за підтримку Лозівської громади.